Які потрібні документи для отримання громадянства після сталого побиту? Побачив такий коментар. Почнемо з свідоцтва про народження. Вам потрібно отримати польський акт уродження і польський акт małżeński. Як його отримати? Потрібно з України, щоб вам передали оригінали, зробити переклад. Бажано, щоб вони були вже українського зразка, тобто такі голубі. Зробити переклад і в Urzędzie Stanu Cywilnego отримати акт urodzenia, акт małżeński. Далі, якщо ви хочете отримати громадянство після сталого побиту, сертифікат B1. Обов'язково потрібно саме краще піти на екзамен, записатись і здати через екзамен, не через поліціальну школу, бо їх скоро можуть відмінити. Так що саме краще пройти B1, здати екзамен. Є спеціальні школи, які готують до цього екзамену, автоматично записують і так далі. Далі потрібно мати дохід стабільний, <clears throat> перебувати безперервно мінімум рік. Якщо ви по польському походженню сталий побит отримали, то рік часу вам потрібно перебувати безперервно в Польщі. Після резидента потрібно перебувати 3 роки. Так, є така різниця між ними. Далі мати ну, як своє житло, знімати житло, умова найму або мельдунок, ну або своє житло, акт власності. Так. Потрібно буде там освідчення різні заповнити з датами, з в'їздами, виїздами, де ви перебували за кордоном, скільки перебували в Польщі, <clears throat> старий паспорт долучити, якщо у вас там печатки про ваше перебування в Польщі, так? Неважно, чи він протермінований, чи ні. Якщо там є печатки, відмітки, коли ви заїжджали в Польщу, виїжджали, то цей паспорт можна теж обов'язково долучити. І долучається завжди повний паспорт, пусті сторінки так само, так? Ну і мусить бути актуальний паспорт, бо це зараз дуже, дуже популярна проблема, що у кожного закінчується паспорт, і <clears throat> вам потрібно так податись на громадянство, щоб той паспорт був дійсний, і коли ви вже будете забирати не то що децизію, вже dowód, коли ви робите в urzędzie, то вам обов'язково треба, щоб ваш паспорт, щоб отримати польський паспорт, потрібно, щоб український був дійсний, так? Ну і там дуже багатий перелік додаткових документів, які треба буде долучити, так що не буду всі перечисляти, це самі основні. Кому потрібна допомога в отриманні громадянства, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.